Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на каналі Peter Ireland. Сьогодні у нас буде таке нормальненьке відео о моєму велосипеді. Я вам о ньому вже трошки більше розкажу. Ну і так то, по крайней мере, все. Кстати, дуже зараз добра погода в Ірландії, хороша, як ви бачите. Ну, давайте я зараз вам о ньому буду розказувати. Перше, як завжди, це велик Muddy Fox. Ось така на ньому спереді вже резина помінята. І ось така ззаді хороша, плотненька. Така лапочка в ньому на, на ньому на сідушці. Ось така в мене бананочка. Таких датчики скоростей. Так то він розганяється. Максималка це була десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів в час. Ну, нормальний. Я б сказав би, що цей велик підходить для їзди в городі і по горам. Кстати, друзі, давайте ми наберемо на цьому відео двісті п'ятдесят переглядів. Так, і ще п'ятнадцять лайків. Ну, і я вже ним, на ньому катаюся, він мій вже приблизно десь два годика. Тормоза ось такі на ньому, це задні. Ось це такі передні. Ну так то він хороший велик, дуже крутий. Ось така ще на ньому наклеечка, я зараз вам її показую. Ну і так то ще на ньому тут раніше був держатель від води, але його, походу, хтось стирив. Точно я не знаю. Так то на велику ззаді шість скоростей, спереді в нас три. Кстати, цей велик був зроблений в дві тисячі п'ятому году. Йому вже двадцять годов. Ну він і так для своїх времен хорошо їздить. Так то я зараз вам розкажу, ем, скільки він буквально раз там його треба монтувати в год. Я б сказав би, він не часто ламається, може там один або два рази в год. Так, то ось на ньому в мене такі ручки хороші, гарні. Ось іще одна ручка. Я не уверений, що це, що, що це таке у нього сорок там намальоване, написано вернее. Якщо хтось знає, то напишіть в коментарі, що це таке. Ну так, то я зараз вам, я сказав би, я зараз вам розкажу пару последніх штучок. Скільки я на ньому раз, наприклад, катаюся, давайте в неділю. За сім днів я на ньому десь катаюсь, ну, один або два рази. Давайте я зараз оце вам покажу, як він їде. Нормально. Це вже на ньому десь приблизно поки що десять кілометрів в час, щас я побыстрее розженусь. Ось вже побыстрее. Ну, класний. Ну і, ка- ну і так то вже, по крайней мере, все. Пока. До нових відео, до нових шортів, до нових зустрічей. До побачення, бережіть себе, поставте лайк.